Проверяем же ж отопление на завтра, ж завтра, завтра запуск же отопления, то проверяем отопление. Відкриті стояки, закриті, де у кого перекрито.
Як і щодня, сьогодні особливо багато роботи у слюсаря-сантехніка КЖЕПу номер чотири Сергія Запари та його колег. Останні перевірки комунального господарства перед початком опалювального сезону у Горішніх Плавнях. тридцять першого жовтня від восьмої ранку поступово у квартирах має з'явитися опалення. Іван Юраш вправно керує трактором, щоб вчасно встигнути перевести необхідні матеріали та обладнання з одного об'єкта на інший.
Устраняємо течі, <laughs> неполадки всякі. Ну, підганяємо до запуску.
Угу.
Заміна кранів, ну і все таке. Ну, не знаю, як вам ще <laughs> що об'яснити.
Угу. Чи важко працювати в комунальній сфері?
Знаєте, як пожарники кажуть. Нормально, ну як пожар, то хоч увольняйся, да? <laughs> То коли все добре, все добре. Ну, а як пориви, то звичайно то.
Роботи завжди багато впродовж року, але колектив намагається виконувати її вправно і вчасно, розповідає директор комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер чотири Юрій Прокопенко. Підприємство обслуговує п'ятдесят вісім житлових будинків, і всі вони на перше жовтня поточного року мають акти готовності до опалювального сезону.
Ми в цьому році е, з- до- до- доробили е, з- по- по нашим будинкам, де, де не хватало, нам бюджет виділив кошти на ще сорок три сепаратора. Це, це сепаратори, це вони ставляться на техповерхах, на стояки для автоматичного розвоздушування. І на даний момент нашим підприємством виставлені всі е, сепаратори на всіх стояках, які виходять на техповерх, ну, в тих домах, де розвоздушка йде з, тех, з, техповерх, з технічного по- поверху. Тобто встановлено всього сто, сто, сто вісімдесят чотири сепаратора у нас, сто вісімдесят чотири стояка, получается, по, по будинкам. І от ми повністю закрили всі питання, зв'язані з е, розвоздушуванням цієї системи. Тобто воно повинно само автоматично розвоздушуватися. Я надіюся, в тому році у нас виставлено було сто п'ятдесят один, по-моєму, чи два сепаратора. Дуже себе прекрасно роз- зарекомендували. Тобто нам набагато менше було роботи бігати і розвоздушувати. І в цьому році нам до- додали кошти, ми докупили, вчасно ви- виставили їх, провірили, все заповнили. Тобто надіємося, що в цьому році буде швидше.
На відповідальності самих мешканців залишаються дев'яти- та десятиповерхові будинки, де за проєктом не передбачене автоматичне розвоздушування системи опалення.
Хочу сказати жильцям, всім мешканцям нашим, щоб Розвоздушували саме, не треба дуже ждати, нічого сложного немає. Всі знають, як це робиться, і не там не стакан води злити треба, а треба зливати нормально, по відру, і не раз, воно може злитися відро, батарея загрить, і через два часа чи через три часа опять воздух підійде, і знову вона ну, циркуляція остановиться. Тому треба зливати, зливати. Ну, це наладка системи. Тобто мешканцям теж хочу сказати, що не буде так, що вісім включили, в дев'ять у нас вже везде все гріє. Тобто є процедура, поки весь воздух системи не вийде, буде наладка, дзвоніть, обращайтесь, ніхто нікому не відказує. Всі на містах роблять двадцять чотири на сім, заявки приймаються, всіх это, всі, до всіх попадемо, у кого там щось може не виходить. Ну, наладка буде все одно, це неділю мінімум вона буде. Тобто, і коли люди дзвонять, по одному стояку нема там в одній кімнаті отоплення, а в других там є, а в других там є, що взагалі нема в квартирах отоплення, то ми біжимо в першу чергу до того, у кого взагалі нема, там десь може порив якийсь чи ще, а то есть це. Ну, все одно воно налажується. Ну, це як кожен рік, воно так і буде. Ну, було і буде. Ну, хоча на, на даний момент оці сепаратори, я думаю, нам поможуть швидше війти в нормальну роботу системи опалення.
Тож, шановні мешканці, не гарячкуємо, лояльно ставимося та поважаємо роботу комунальних служб. В разі надзвичайних ситуацій телефонуємо до диспетчера КЖЕПу.